Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про свою організацію.
Добрий день. Наша організація, громадська організація, називається Інститут соціальної політики регіону. У цій організації дуже великий спектр послуг. По-перше, це, звичайно, грантові програми, які фінансуються. У нас декілька програм фінансуються та підтримуються відродженням. От я бачу, на ярмарці теж присутня ця організація. Це, звичайно, тренінги. Ми проводимо тренінги. Так, і саме спеціалісти та ті керівники проєктів, це ведучі викладачі Харківського регіонального інституту Національної академії державного управління при президенті України.
А в мене, от я бачу у вас соціальний паспорт міста Харкова, кращі практики в молодіжній політиці. Тобто, я наскільки розумію, ваша організація, вона більше розрахована на Харківський регіон і займається з молоддю.
Так.
Не тільки з молоді, але з молоді також працює дуже активно.
Не тільки з молоддю, да? Ну, а які хто у вас ще працює, окрім молоді? Ну, з чим ви ще працюєте?
Ну, ні, справа в тому, що наша проблематика — усі аспекти соціальної та гуманітарної політики.
Ага, зрозуміло.
Тобто і це і питання освіти, і соціального захисту, і особи з обмеженими можливостями, люди похилого віку, а також аналіз політики. Ну, тобто все, що може мати відношення до виконання своїх завдань і захисту прав людей.
Дякую. А чому ви приїхали на ярмарок сьогодні? Для чого це вам, цей ярмарок? Сиділи б собі спокійно, займалися б актуальними питаннями.
Ну, по-перше, приїхали тому, що запросили, але чому ми згодились, чому це для нас цікаво? Тому що все ж таки, ну, в своєму колі навіть тим, хто працює як провайдери послуг, дуже важко розвиватися. Скажімо, по-перше, так, нам цікаво, коли там наші проекти, наші напрацювання когось цікавлять. А з іншого боку, ми самі хотіли б познайомитись з іншими, обмінятися якимись напрацюваннями, ідеями, технологіями, тому що нам також треба розвиватися.
Угу.
І ми не хочемо стояти на місці. Будь-який такий захід – це нові знайомства, нові контакти, нові спільні проекти.
Дякую вам.